Сьогодні у випуску «Час пік» особливе освячення. У храмі Зіслання Святого Духа в Мукачеві з'явилися новий іконостас і дзвони.
Дзвони будуть закликати нас до молитви, і надіємося, ці дзвони будуть дзвонити е, в честь нашої перемоги, перемоги нашої України над е, окупантом.
Життя продовжується. У Мукачеві стартувала персональна ювілейна виставка пам'яті відомого митця і скульптора Івана Бровді.
Я надіюся, що вони прийдуть і будуть дивитися і, згад... і будуть згадувати нашого батька.
Сьогодні до Закарпатської ОВА завітали земляки, поліцейські зведеного батальйону Національної поліції України «Захід», які прибули на Закарпаття після шести місяців безперервних запеклих боїв на Бахмутському напрямку. Нещодавно Романа Уса та Ігоря Шимоняка нагородили спільною відзнакою ОВА і обласної ради нагрудним знаком за розвиток Закарпаття. Тож голова Закарпатської ОВА Віктор Микита мав за честь разом із головою облради Володимиром Чубірком особисто вручити нагороди героям. сто двадцять зачинених укриттів виявили впродовж вихідних на Закарпатті. Про це повідомив начальник управління організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес Роман Заєць. За його словами, перевірки укриттів в області здійснюють з третього червня. Із двох тисяч восьмисот тридцяти укриттів сто дев'яносто чотири об'єкти виявилися непридатні, сто двадцять з яких на момент обстеження були зачинені. Основні причини непридатності – це підтоплення ґрунтовими водами і захаращеність та неготовність приймати населення. До обстеження укриттів залучили сорок дев'ять робочих груп. В Ужгороді автомобіль зіткнувся з двома припаркованими автомобілями. Де Те Пе трапилося вночі на вулиці Можайського. двадцятивосьмирічний водій на «Мерседесі» не дотримався безпечного бокового інтервалу і зіткнувся з припаркованим «Фольксвагеном», яке відкинуло на припаркований «Джилі». Водій мав усі ознаки алкогольного сп'яніння, пройти тест на вміст алкоголю в крові відмовився. На порушника склали відповідні адмінматеріали. Поблизу Ужгорода затримали водія на ВАЗ під кайфом. Загальна сума штрафів склала більше дев'яноста двох тисяч гривень. Патрулюючи на трасі поблизу Ужгорода, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки документів помітили у двадцятишестирічного ужгородця явні ознаки наркотичного сп'яніння. Тому одразу запропонували пройти огляд у медзакладі, однак керманич відмовився. Крім того, виявилося, що чоловік позбавлений права керування упродовж року. На порушника склали адмінматеріали.
Напередодні храмового свята Свято-Троїцька церква в Мукачеві зібрала своїх прихожан на важливу подію. На неї запросили і урочисто зустріли преосвященнішого владику Ніла.
Вітаємо вас у нашому храмі.
Е, із радісної події, тому що ми так довго збиралися і довго відкладали, щоб вас не, не турбувати лишній раз, то щоб за один раз посвятити і іконостас, і дзвіницю, і нові дзвони, які ми з Божою поміччю і завдяки всім нашим парафіянам і нашим жертводавцям могли вже це звершити.
Працювала над новим іконостасом і дзвонами більше двох років. Отець Василь каже, стараються Богові давати найкраще. Нова дзвіниця закликатиме на церковну службу і, як завжди, сповіщатиме про події.
Наш іконостас був е, е, розписаний, а так само е, позолочений, е, і так само, як ми бачимо, наш, наша дзвіниця була е, поставлено орнамент, поставлена мозаїка нашим майстром паном Василем Кабацієм, який приклався е, своїми руками, своїм серцем і душею для того, щоб е, мистецько збагатити е, і так оті духовні дари, які ми маємо.
Урочисте освячення новозведеного іконостасу та дзвіниці провів запрошений владика Ніл.
Освячуються ікони ці, іконостасу, окропленням цієї свяченої води на честь і славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і в пам'ять святих Його, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий.
Прихожани, які постійно відвідують церкву, стали не лише свідками особливої літургії. Вони були учасниками зведення нового іконостасу і дзвонів. Деякі з них зробили свій внесок у розбудову і відновлення храму, за що отримали від владики Ніла почесні листи подяки.
Ми, можливо, не бачимо, але ми, ми це все відчуваємо, що відбувається.
Новий іконостас вирізьблений з дуба та оздоблений позолотою. Віряни доклали максимум зусиль, аби допомогти церкві отримати нове обличчя, адже вважають її і своїм обличчям теж.
Дякуємо Господові Богу і всім жертводавцям, що це стало можливим, хоча й в такий скрутний час для нашої країни. Але дзвони будуть закликати нас до молитви. І надіємося, ці дзвони будуть дзвонити в честь нашої перемоги, перемоги нашої України над окупантом.
Опісля завершення святкової частини настоятелі привітали прихожан з одним з найбільших православних свят – Трійцею. Владика побажав усім мирного неба і Божого благословіння.
Цю виставку мій батько планував дуже давно. Вона посвящається його творчому життю. На жаль, що він не дожив три місяці до відкриття цієї виставки. І в знак пам'яті і великої пошани до нього ми вирішили все ж таки її зробити, відкрити.
Життя продовжується. Під такою назвою в стінах угорського дому імені Мігая Мункачі у Мукачеві стартувала персональна виставка відомого художника-скульптора Івана Бровді. Захід, організований до вісімдесятичотирьохріччя видатного митця, зібрав більше сотні поціновувачів творчості Івана Васильовича, серед яких рідні, друзі, митці та шанувальники автора.
За два тижні до того, як він відійшов у кращі світи, ми сюди прийшли, і мене що вразило, що назва виставки «Життя продовжується». Це просто езотерика, тому що він хотів приурочити на своє день народження і бути винуватцем фактично цієї виставки, головним. А так сталося, що назва опередила і назва його фактично увіковічила.
Як скульптор він був вже цілком оформлений, і його роботи були всесвітньо, навіть не союзно відомі, а всесвітньо відомі. А от як художник він дуже-дуже-дуже, так би мовити, шукав себе.
Життя Івана Бровді обірвалося другого березня двадцять третього року. Проте пам'ять про великого митця не згасає у серцях тисячі шанувальників. Завдяки своєму таланту він відомий як в Україні, так і далеко за її межами. На його рахунку роботи «Синь і вир» біля Синевирського озера та пам'ятник Кирилу і Мефодію у Мукачеві. Нині його твори можна побачити в музеях, галереях та приватних колекціях по всьому світу.
Коли в нього запитували, що вам більше подобається – малювати або займатися виготовленням скульптури, він завжди казав, що живопис – це панство, живопис – це пани, а скульптура – це шахтарська праця. Кожен художник, кожна людина, вона на цей світ приходить для чогось. І хтось народжує дітей, хтось будує будинки. Саме Іван Васильович, він був народжений для того, щоб залишити нам оці дорогоцінні скарби, його картини, його пам'ятники. І дійсно прекрасно те, що він все свої думки, свої почуття заклав у свої роботи.
Організували персональну пам'ятну виставку рідні Івана Бровді, які презентували більше сімдесяти картин та близько десятка скульптур. Донька Кароліна Бровді переконує, організація далася нелегко, проте вона на могилі батька дала обіцянку реалізувати виставку і дотрималася власного слова.
Це не всі його роботи.
Це не всі його роботи, тому що просто нікуди вже було їх вішати. Просто нікуди. Ми вибирали, це не то, що самі кращі, бо ще дуже гарні у мене вдома. Ми роздивлялися по темі, по кольору, червоне, синє, ну, щоб воно друг з другом не сперечалося. Є скульптури, чому? Вони, може, не найкращі, але це скульптури з сімдесят п'ятого року, він їх робив, з сімдесятого. Це скульптури, котрі я ще пам'ятаю, коли я була мала і, як кажуть, ходила під стіл пішки, то я їх пам'ятаю, і тому їх виклала. Це, ці скульптури мої ровесники. Є бронзові теж, ну бронзові роботи, це вже більш от, сучасні його.
На урочистій частині пам'ятного вечора кожен отримав нагоду поділитися згадками про життя автора, а також висловити свої думки про його неймовірну творчість.
Спадок, що він залишив, і, і ще дуже багато, що, я думаю, могли би цілий день перераховувати. Але сьогодні він показав, що він як художник, і як він казав у фільмі, що йому і скульптура, і художник – це одинакова його якби цінність і, і творчість. І я думаю, що сьогодні маємо можливість подивитися його твори і роздумовувати, і бачити ту фактично талант і історію, що він продовжив е, після великих таких корифеїв, як Бокшай і Ерделі.
І як би там не було, сьогоднішній день – це той самий день, коли ви тут є, але ми вас не бачимо через те, що ви надто велика творча людина. Велика вам подяка, що ви змогли дійсно зібрати нас тут всіх сьогодні через свою творчість в цьому шиковному палаці, і коли так багато прекрасних, чудових людей. Людей, які завжди захоплювалися і будуть захоплюватися вашим талантом.
Рідні Івана Бровді організували персональну виставку передусім із благодійною метою. За словами Кароліни Бровді, два тижні до заходу стартував онлайн-аукціон. Кожен мав змогу придбати лот вартістю у двісті гривень та виграти чудову картину митця.
У нас не було за мету іменно продаж роботи, бо я їх продам і без цього. Ми хотіли допомогти З С У.
Вибрати зі ста один переможний білет доручили маленькому правнуку митця Адамчику. Саме він безпосередньо на виставці і обрав ім'я переможця, яким став берегівчанин Нілош Елемир. Зібрані кошти з продажу лотів родина Івана Бровді передала волонтеру громадської організації «Волонтери Закарпаття» Катерині Легерді, яка спрямує їх на підтримку Збройних сил України.
На вихідних у Хусті вже традиційно пройшов Хуст Халф Марафон двадцять двадцять три. Сотні людей з різних регіонів країни в недільний ранок вийшли на старт разом зі своїми сім'ями та дітьми, аби підтримати воїнів та маленького хлопчика Йосипа, який потребує реабілітації. Приємно відзначити, що кількість охочих долучитися до забігу щороку зростає, а цього разу учасників рекордно багато. Підтримати краян та наші військові формування долучилися і перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький та заступник голови ОВА Василь Іванчо, які подолали дистанцію у двадцять один кілометр. Забіг проходив за сприяння Закарпатської ОВА. Усі благодійні кошти, а також отримані в межах заходу реєстраційні внески, перерахують на потреби наших військових для закупівлі необхідного матеріально-технічного забезпечення та медичні потреби реабілітації. Боксер із Мукачева виборов золото на республіканському турнірі і виконав норматив майстра спорту України. У неділю четвертого червня в місті Білій Церкві закінчились фінальні бої традиційного республіканського турніру з боксу пам'яті Поповича. На змаганнях у ваговій категорії шістдесят три з половиною кілограми виступав вихованець Валерія Вишньова Олександр Левченко. Він провів чотири переможних боя, отримав золоту нагороду і виконав норматив майстра спорту України з боксу. Вітаємо переможця! В Україні вийшов фільм «Закарпаття. Шлях відновлення». Відзнятий він мультимедійною командою «Tour de Ukraine». Експедиція творчої команди тривала більше двох тижнів, а локаціями зйомок стали туристичні магніти краю. Зокрема, замок Паланок, маєток Шенборнів, кузня Гамора, бальнеологічний курорт Косино, оздоровчі чани в селі Лумшори, екоферма «Райський куточок», ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря», Карстовий міст у Карпатському біосферному заповіднику та Свидовецький хребет. Наостанок автори зібрали найкращі рецепти легендарних закарпатських голубців у Великому Бичкові. Ідея нового фільму – показати світу дивовижний край, який оздоровлює і додає сил у боротьбі за Україну.